Всім привіт! Мене звати Євген і це мій канал Ukralien. Як ви зрозуміли з назви цього відео, ми будемо говорити про керлінг. Керлінг, керлінг, не знаю, як правильно, швидше всього керлінг. Це була моя давнішня мрія, і завдяки моєму другу Павлу він мене запросив сьогодні на гру. І тому я ще не знаю, як все буде відбуватися, але побачимо. Сподіваюся, що ми отримаємо багато фану. Не перемикаємо, дивимося далі. Ось так виглядає поле. Там далі рахунок. Бачите, 12 сетів, чи як вони тут називаються, ще дізнаюся. Ми починаємо гру через 20 хвилин, приїхали трошки завчасно. Так, тут треба спеціальне взуття, бачите? Резинка і ця подошва, вона слизька, тобто ви зможете на неї їхати завдяки цьому. А коли ви вже кинули, вдягаєте резинове покриття і можете терти. Швабри є різні. Ну, як його ще назвати? Швабра. Бачите, у мене тут якусь мені дали швабру. Вона головка вертається. У Павла звичайна швабра. Так, а у мене, так сказати, немає взуття. Мені дали таку накладочку. Я її надягну на своє взуття і будемо пробувати їхати. Далі будемо дивитися, що буде відбуватися. Хаммер. Бачите, у мене не швабра, у мене молоток.
Я не сильно кинув.
І він на центр йде.
У нас один камінь, бачиш?
Зіграли ми з рахунком 7-7 з командою, тому я не дуже попортив гру. Так що я дуже задоволений, дуже мені сподобалося. Але фішка в тому, що треба мати команду із 4 гравців і записуватися, грубо кажучи, на сезон. Тому в мене вийшло пограти, тому що один із гравців не зміг прийти, і я його підміняв. Тому подивимося, але чемпіонати такі місцеві проходять, як я розумію, кожні вихідні, там субота або неділя, тому там в залежності від. Посилання на цей керлінг-центр, Elmwood Curling Center, ви зможете побачити в дописі до цього відео. І Тому, може, на наступний рік, коли я буду мати більше можливості, я зможу приєднатися до команд або створити свою команду. Тому на сезон, як я знаю, це коштує 250, здається, доларів. Сезон це 6 місяців, тому є час підготуватися і потренуватися. Всім дякую, що дивилися моє відео. Підписуйтеся на мій канал Ukralien у телеграм-каналі. Всім дякую, вподобайки, па-па!